Авіакатастрофа, яка змінила ставлення Європи до конфлікту на сході України. Як просувається розслідування трагедії МН17 рік по тому? Вітаю в «Геофакторі» сьогодні також з такими темами. Кризові професіонали латвійці дають поради збіднілим грекам. Атеїсти небажані, грузини нетерпимо ставляться до невіруючих. Скорочення в німецькій освіті, україністика під загрозою закриття. Через рік після катастрофи малайзійського пасажирського літака над східною Україною розслідування нарешті виходить на фінальну стадію. Експерти планують оприлюднити свої висновки щодо обставин трагедії восени. Але питання не лише в тому, що сталося, а й хто винен. Відповідь на це міг би дати міжнародний трибунал. Проект резолюції щодо його створення цього тижня було внесено до Радбезу ООН. Утім, шанси на її затвердження поки примарні.
Німець Маркус Бенсман – єдиний західний журналіст, який відвідав усі населені пункти, що згадуються у зв'язку з катастрофою Боїнга 777 поблизу села Грабове на Донбасі. Кореспондент німецького бюро журналістських розслідувань «Коректив» шукав докази або спростування різних версій трагедії. Він переконаний, Боїнг збили із зенітно-ракетного комплексу «Бук». На головне питання, хто це зробив, у журналіста така відповідь.
Nach unseren Recherchen besteht kein Zweifel, dass der Flug MH17 von einer Buk aus dem Separatistengebiet abgeschossen wurde und diese Buk muss von einer russischen Mannschaft bedient werden, also einer russischen Militäreinheit.
Немає жодних сумнівів у тому, що Бук випустили з підконтрольної сепаратистам території, і цей комплекс обслуговували російські військові. Бук – дуже складна система, якою можуть керувати тільки високоосвічені військові.
Ein Buk ist eine Waffe für ein ausgebildetes und hochfunktionierendes, hochkomplexe Militärstruktur.
За даними «Коректив», Бук доставили в Україну з Росії. Бенсман каже, що має докази можливої причетності до керування зенітно-ракетним комплексом російських військових 53-ї бригади протиповітряної оборони з Курська.
Wenn das sozusagen
Якщо буде доведено, що Боїнг збили російські військові, розпадеться кістяк, на якому тримається вся російська пропаганда. А отже, в такому разі буде доведено, що Росія – учасник війни, а не сторонній спостерігач.
Kriegsteilnehmer ist und nicht Kriegsbeobachter.
На користь версії журналістів групи «Коректив» про те, що Бук доправили в район Сніжного з Росії з екіпажем, свідчать записи перехоплених телефонних розмов, ймовірно, про російських сепаратистів.
Она с экипажем?
Да, с экипажем.
Ці записи вивчає міжнародна слідча група. До її складу входять Нідерланди, Малайзія, Австралія, Бельгія та Україна. Версія про пуск ракети зі Сніжного у слідства основна. Підозрювані не названі, але встановлені, кажуть представники міжнародної слідчої групи.
Питанням покарання має займатися міжнародний трибунал, вважає голова німецько-української парламентської групи.
Nach den internationalen Vereinbarungen entscheiden darüber nicht Fachleute oder Politiker, sondern Gerichte.
Згідно з міжнародними угодами, це вирішують не експерти і не політики, а суди. Тому я підтримую ініціативу нідерландського та малазійського урядів про створення спеціального трибуналу під егідою Ради безпеки ООН.
Und die Initiative der holländischen Regierung und der malaysischen Regierung ist, ein Sondergericht einzurichten, ein Sondertribunal.
Депутат Бундестагу від правлячої партії у чорному списку Кремля та нев'їзний в Росію. Утім, він закликає Москву допомогти в розслідуванні обставин трагедії, адже це в її інтересах, каже Вельман.
Das würde das Vertrauen der restlichen Welt in die russische Regierung und die russische Politik sehr stärken, wenn sich Russland beteiligen würde an den Untersuchungen und einen solchen Sondergerichtshof nicht im Sicherheitsrat durch das Veto verhindern würden.
Довіра до російського уряду і російської політики дуже зросла б, якби Москва брала участь в розслідуванні обставин катастрофи та не перешкоджала б створенню трибуналу під егідою Ради безпеки ООН.
Домогтися справедливості та покарати винних – на це сподіваються родини німецьких громадян, які загинули у катастрофі рейсу МН17. Інтереси трьох з них представляє берлінський адвокат Ельмар Гімула.
Wenn sich herausstellen sollte, wer diese Rakete abgeschossen hat, beziehungsweise wer diese Möglichkeit eröffnet hat, wird die Klage erweitert werden, wenn es gegen die Ukraine geht, und sie wird ergänzt werden, wenn es gegen Russland geht.
Якщо остаточно з'ясується, хто запустив ракету, хто створив передумови для цього, то ми розширимо наші обвинувачення, якщо процес вестиметься проти України, або змінимо, якщо звинуватять Росію. Будь-яка правда, яка спливе на поверхню, матиме безпосередній вплив на юридичний процес.
Jede Wahrheit, die ans Licht kommt, wird unmittelbar Konsequenzen auf die juristische Behandlung haben.
Криміналісти міжнародної слідчої групи планують завершити свою роботу до кінця року. Але чи притягнуть винних до відповідальності, залежить, зокрема, від того, чи вдасться створити міжнародний трибунал під егідою Ради безпеки ООН, адже Росія має право вето.
Серед майже трьох сотень пасажирів малазійського авіалайнера було четверо громадян Німеччини. Їхні родичі подали до Європейського суду з прав людини позови проти України. На їхню думку, саме Київ несе відповідальність за катастрофу, оскільки не закрив повністю повітряний простір над зоною боїв для цивільної авіації. Утім, чи візьмуть ці скарги взагалі до розгляду, суд вирішить лише восени. Родичі інших жертв, а дві третини з них були нідерландцями, вирішили не поспішати з позовами і чекають на висновки міжнародного слідства. У дні річниці трагедії їхні незагоєні рани болять ще більше.
Щоранку Сілен Фредерікс піднімається в кімнату свого сина та мріє повернути минуле. Брайс Фредерікс мешкав тут зі своєю дівчиною Дейзі. Вони, як і інші пасажири рейсу малазійських авіаліній МН17, загинули влітку минулого року. Відтоді Сілен нічого не змінювала в кімнаті сина.
Sometimes I sit on the bed, sometimes I smell the clothes.
Іноді я сиджу на ліжку, іноді вдихаю запах їхніх речей.
I used to think people were crazy when they did it, but now I do it myself.
Досі я вважала людей, які так роблять, божевільними. Але тепер сама це роблю.
It's a way to survive,
Лише так я можу все це витримати.
because reality is
Життя стало нестерпно важким.
too
Вранці 17 липня 23-річний Брайс та його дівчина Дейзі поїхали в аеропорт. Молода пара зібралась у відпустку на Балі. Близько 16-ї за Києвом Боїнг малазійських авіаліній MH17 розбився.
We got the first identification of Bryce.
10 вересня ми змогли вперше ідентифікувати Брайса.
That was his right foot.
Це була його права нога.
And that was severely burned.
Вона сильно обгоріла. Це було жахливо.
And that was horrible.
Інші родини загиблих були так само у розпачі. Після місяців очікування бодай якихось пояснень обставин катастрофи, Робі Елерс, двоюрідний брат Дейзі, наважився поїхати на місце падіння Боїнга.
Imagine this, if it's an open field, it's farm field, you have animals, you have birds, so.
Уявіть собі, це все в полі, там тварини, птахи. А Дейзі ще не ідентифікована. Через це я боявся, що її останки можуть зникнути.
And Daisy was not identified. I was so afraid that she would be taken by something.
19 жовтня, через 3 місяці після катастрофи, Робі потрапив на місце трагедії. Він побачив там уламки літака, хаотично нагромаджені докупи.
Dit is het cockpitgedeelte. En ik heb met mijn handen een beetje zitten wroeten om te kijken of ik dingen kon vinden.
Це частина кабіни пілота, я намагаюсь тут щось знайти.
І його найстрашніші підозри підтвердилися.
I saw human remains, and that made me very angry.
Я побачив частини людських тіл, і мене це дуже обурює.
And because the politics last year, the authorities said, we have all the bodies we found, and they were just open in the field, and you can see the body parts.
Наші політики постійно казали, усі останки, які ми могли знайти, забрали. Однак деякі і досі лежали там, просто неба.
Пошуки останків жертв та уламків рейсу MH17 було завершено лише після 9,5 місяців з моменту катастрофи, наприкінці квітня. Ми зробили все, що було по-людськи можливо, запевнив керівник пошукової команди. На початку травня до Нідерландів прибув останній літак із 7 трунами з останками загиблих, а також з великою кількістю особистих речей, включно з паспортами та годинниками. Однак експерти не виключають, що на місці катастрофи знаходитимуть іще багато інших предметів. Тоді загинуло 298 осіб, з яких 193 були громадянами Нідерландів. Четверо осіб так і залишилися неідентифікованими.
We're in the middle of things you never knew existed.
Це сюрреалізм. Ми опинились у ситуації, яку ніколи не могли собі навіть уявити.
You never think about. Because you live in a
Ми живемо у мирній країні і раптом опиняємося посеред великої війни, а наші діти стають жертвами цієї війни.
in peace for years, and then you're in the middle of a war. And your children are war victims.
Більш як через півроку після трагедії Сілен Фредерікс отримала листа з України. Квитки Брайза та Дейзі. Їх знайшли поблизу місця катастрофи.
Цього тижня з'явилася надія, що Греції нарешті вдалося домовитися з кредиторами і що найгіршого сценарію Грексіту не станеться. Афіни в останній момент пішли на поступки, щоб отримати чергові мільярди і начебто погодилися на болісні реформи. Але європейські партнери все ще сумніваються в щирості реформаторських намірів прем'єра Ципраса. Щодня на голову греків сипляться тривожні новини. Люди вже втомилися і хочуть визначеності. Ось як виглядають будні однієї вчительської сім'ї.
Родина Вріоніс не скаржиться на життя. У порівнянні з більшістю грецького населення в них все добре. Бо окрім молодшого сина, який досі навчається, у всіх інших є робота. Нікос, наприклад, програміст. Однак за свою роботу він отримує тільки мінімальну заробітну платню.
Εντάξει, μας έχει επηρεάσει γενικά.
Тепер, коли я більше не вчуся в Патрах і повернувся в Афіни, я знову живу з батьками.
Για μένα μια μεγάλη διαφορά είναι ότι ενώ στην Πάτρα ήμουν μόνος μου, τώρα που έχω γυρίσει Αθήνα δεν έχω την άνεση να μείνω μόνος μου, οπότε μένω μαζί με τους γονείς μου.
За інших обставин, якби не було кризи, я б знімав власне житло, але зараз не можу.
Батьки працюють у бюджетній сфері. Вона вчителька, він директор школи. Зараз саме канікули, оскільки через кризу зарплати скоротили, прибуток родини зменшився на третину.
Έχουν γίνει περικοπές σε πάρα πολλά θέματα τα οποία δεν φαίνονται εύκολα στην καθημερινότητα.
Ми змушені заощаджувати на усьому, нехай на перший погляд цього і не видно.
Παραδείγματος χάρη, μειώσαμε πάρα πολύ το πετρέλαιο που καταναλώναμε για θέρμανση του χειμώνα.
Наприклад, взимку менше обігріваємо будинок. Ми більше не купуємо одягу і рідше ходимо кудись.
Δεν παίρνουμε ρούχα με την ευκολία που παίρναμε παλαιότερα.
Сім'я виплачує кредит за квартиру і має дві автівки. Одну з них можна було продати, але ціни на машини теж обвалились.
Αυτό το αυτοκίνητο έχει προβλήματα, είναι χαλασμένο, αλλά δεν μπορώ να το φτιάξω.
Машина побита, але зараз я не маю грошей на ремонт, бо друга автівка теж поламана, і це важливіше.
Είναι πιο αναγκαίο να φτιάξω το άλλο και γι' αυτό θα πάμε και με το άλλο στο συνεργείο.
Її ми веземо зараз на СТО.
Вихлопна труба деренчить, дверцята не відкриваються. Добре, що автомеханік старий знайомий. Він не візьме багато грошей з друзів.
Από εκεί είναι. Κανονικά η τιμή εξάτμιση, μια after εξάτμιση μπορεί να στοιχήσει και 180 ευρώ.
Зазвичай усе це разом коштувало би 180 євро, але для Діноса я зроблю за 80.
Μια οικονομική τιμή για την κλειδαρία περίπου 50 ευρώ και για την εξάτμιση το κόλλημα γύρω στα 30 ευρώ περίπου.
І це не дрібниця, бо після сплати податків, іпотеки та інших поточних витрат на їжу та одяг залишається тільки 400 євро на місяць для всієї родини.
Εμείς και ο άντρας μου και εγώ δουλεύουμε
Я та мій чоловік багато і тяжко працювали. Ми ніколи не уникали роботи. І я не розумію європейців, які кажуть, що ми тут грошима розкидаємося. Мене такі слова виводять із себе.
της Ελλάδας.
Заощаджують, наприклад, на м'ясі. Сім'я Вріоніс купує його менше, ніж до кризи, як і майже усі інші. Виторг м'ясника різко впав. Він каже, через жорсткі заходи економії справи ніяк не налагодяться.
Αυτό είναι σίγουρο ότι θα ξεπληρώσουμε τα χρέη μας, θα τα ξεπληρώσουμε, αλλά να βρούμε ένα σωστό τρόπο να μην πληγεί άλλο ελληνικός λαός.
Не питання, ми повинні сплатити всі борги, але ж нам не дають цього зробити. З такими величезними стягненнями ми просто не зможемо заплатити.
Είναι πολύ δύσκολο το χρέος δεν βγαίνει με αυτόν τον τρόπο.
Таверна також не зможе приносити прибуток, якщо в ній не буде ножів та виделок.
Πρέπει στην ταβέρνα που είμαστε και δουλεύουμε για να βγάλουμε κάποιο χρέος πρέπει να έχουμε και τα μαχαιροπύρουνα.
Вони забрали в нас ножі та виделки.
Αν μας πάρουν και τα μαχαιροπύρουνα,
У мене є однокурсники, які отримують тільки 20 євро на тиждень. Це ж взагалі нічого, інколи в них немає грошей навіть на їжу.
Εγώ είμαι 20 χρόνια καθηγήτρια.
Я вже 20 років працюю вчителькою. Мені подобається, що сучасна молодь стала більше мислити. Інколи вони нервовіші, але й більш зрілі. Вони в курсі речей, які ми в їхньому віці не розуміли. Але молодь дивиться у майбутнє з більшим песимізмом, ніж ми.
Για το μέλλον.
Потім настає вечір і все як завжди. По телевізору криза. Уряд Алексіса Ципраса йде на поступки, щоб утримати Грецію в єврозоні.
Κοίταξε, η πολιτική
Політика – це завжди складно, і обіцянки не будуть виконані, це кожен знає. Тому треба розібратися, що й до чого. Ми чекаємо поліпшення.
δεν τηρούνται. Αυτό το γνωρίζουμε.
Тим не менше, очевидно, поліпшення настане далеко не одразу.
Багато латвійців лише несхвально хитають головами, коли чують про зухвалу поведінку грецького уряду на переговорах з міжнародними кредиторами. 5 років тому латвійці самі пережили тяжку економічну кризу. Нині їхній середній дохід та пенсії навіть менші, ніж грецькі. І тепер Латвія, як член ЄС, зобов'язана допомагати грекам. Крім того, потурання Греції є поганим прикладом для інших країн з борговими проблемами, вважають латвійці. Вони називають себе кризовими професіоналами і радять грекам переймати їхній досвід.
Чорне, міцне і смачне. Таке пиво у Айгарса Рунгіса. Вже майже 10 років він працює у невеличкій пивоварні в латвійському містечку Валміра за 100 кілометрів від Риги. Продажі на підйомі, працьовитість і наполегливість поступово окуповуються.
Спершу я був наляканий до смерті, бо в мене були дуже великі банківські кредити, дуже високі зобов'язання перед інвесторами, і в мене не залишилося жодних заощаджень. Але ми вірили в наш продукт і у смак нашого пива, тож ми використовували будь-яку можливість, аби поліпшити нашу ситуацію.
Кілька років тому його пивоварня ледь не збанкрутувала. Фінансова криза 2008 року особливо сильно вдарила по Латвії. Які кепські справи були в економіці, Айгарс Рунгіс бачив безпосередньо за прилавком. Оборот мінус 20%. Латиші економили на пиві. Його пивоварня не вижила би без підтримки з боку ЄС.
Моя стратегія полягала у збереженні особливо високої якості пива. Ми навіть знайшли можливість ще більше підвищити його якість. При цьому нас дуже підтримувало Агентство із сільського економічного розвитку. З кожного інвестованого нами мільйона ми, по суті, половину отримували назад у вигляді субсидій. Це був добрий час для інвестицій.
To invest.
Айгарс хоче похвалитися нам своїм дітищем і везе нас до своєї пивоварні. Дорогою розповідає, для виходу з фінансової кризи Латвія запровадила план жорсткої економії. Пенсії скоротили, провели санацію держбюджету. З іншого боку, також Брюссель підтримав країну в скруті багатомільйонними вливаннями. Навіть у рідному містечку Айгарса, Валмієрі, звели нові вулиці, площі та мости. Тож Айгарс не розуміє, чому б грекам не використати цю можливість.
My advice is really to use all the opportunities, all the positive opportunities what Europe offers, because there is possible to get investments, there is possible to get good business partners.
Моя порада – використовувати усі ці позитивні можливості, які пропонує Європа, бо є шанс отримати інвестиції, знайти добрих бізнес-партнерів. Європа дійсно величезний ринок, і треба користуватися тими позитивними сторонами, які вона пропонує.
Europe is a very, really very big market, so really to use all this positive side what Europe could offer.
Таку думку поділяють й інші. Латиші не розуміють грецьких вимог щодо нових і нових багатомільярдних позик.
Man liekas, ka viņi bezatbildīgi izturās pret naudu, pret to, kas viņiem ir iedota, kas viņiem ir aizdota.
Я думаю, що греки поводилися безвідповідально з грошима, насамперед з тими, які їм позичили. Вони мали всі шанси і достатньо часу, аби самостійно виборситися з кризи.
Bija visas iespējas kaut ko darīt pašiem, lai izkļūtos no smaķēs.
Латвія – добрий приклад того, як це зробити.
Latvijas piemērs jau liecina par to.
Вони отримували набагато вищі пенсії та інші пільги, як, приміром, 13-та зарплата. Перепрошую, але такого в нас немає.
Slikti ir tas, ka tas ir vēstnieks tālāk.
Греція – поганий сигнал для інших країн, які зараз у скруті, адже меседж такий, що дозволяється не повертати свої борги.
Nu, citām valstīm, kas ir uz robežas. Nu, nemaksāt parādus.
І це матимуть на увазі в Іспанії, Португалії, а також у Латвії.
Spānijai, Portugālē, tā pašā Latvijā.
Нарешті дісталися пивоварні. Не без гордості Айгарс демонструє нам свій новий чан. Тут готують пиво за старовинним рецептом. Ячмінний сік бродить на місяць довше, щоб краще визріти. На підприємстві виготовляють світле і темне пиво – майже 2 мільйони літрів щорічно. Тут працює вже сотня людей, і кількість працівників зростає.
Я родом з Валмієри, і це чудово, що я можу працювати у своєму рідному місті. Я на пивоварні вже 6 років і немає жодних підстав, аби я замислився про те, щоб виїхати з Латвії у пошуках кращої роботи.
Так мешканці міста успішно протистоять економічному спаду і фінансовій кризі. Чому латишам, на відміну від греків, це вдається, Айгарс пояснює історією колишньої Радянської республіки.
Ми, латиші, схожі трохи на котів, бо завжди знаємо, як приземлитися на лапи.
Latvians are a little bit like cats, because we always know how to fall on the legs.
За останні 20 років ми мали стільки криз, що стали вже чимось на кшталт кризових професіоналів.
For last 20 years, probably Latvians are crisis professionals. So for us, the next economic crisis, which was a global crisis, was just for us to get ready how we can overcome it.
Тож, коли у світі почалася фінансова криза, це означало для нас одне – ми мусимо подумати, як її подолати. Ми мислимо позитивно і віримо, що впораємося.
So we were always like positive thinkers, what we should do to overcome it.
Робочий день Айгарса Рунгіса закінчився лише через 12 годин, але він рідко минає без склянки свіжого пива від власної броварні. Айгарс, як і більшість латишів, радіє, що зможе й надалі жити в Європейському Союзі.
80% грузинів дуже набожні. Але незважаючи на те, що християнство сповідує любов до ближнього та повагу одне до одного, саме на релігійному ґрунті в Грузії нерідко чиниться дискримінація. Це відчувають на собі і школярі, які відкрито говорять про те, що не вірять у Бога. Як, приміром, герой нашого наступного сюжету.
Дорога до школи стала справжнім випробуванням для Георгії. Він не хоче показувати обличчя. Над хлопцем знущаються в школі. Від вчителів жодної підтримки.
Що це тут відбувається?
Я розповідаю, що сталося.
Що ж ти їм розповідаєш?
Це не ваша справа.
Як це? Я ж його вчителька.
Георгі не в школі, ми не на шкільній території.
То те, що відбувається за межами школи, не моя справа, ну добре знати.
Це крихітна перемога Георгії. В школі над ним знущаються, бо він атеїст. Підтримки хлопець шукає серед правозахисників.
თვითონ ეს კლასში მოხდა გაკვეთილზე, ხელოვნების გაკვეთილი იყო.
Це було на уроці мистецтва. Темою був іконопис.
მასწავლებელი თავმხებელს ხსნიდა, ჩვენ კი ანუ ამაზე ვკამათობდით ამ თემაზე.
Тоді я сказав, що не вірю в Бога, що я атеїст.
Через це розпочалась палка дискусія, а на перерві однокласники накинулись на Георгі.
ანუ მე დაგდებული ვიყავი და ანუ ვიკითხებს მიწაზე.
Підійшли двоє хлопців, штовхнули мене на землю і почали бити.
და შემდეგ ანუ შემოდიოდნენ კლასში, მაგრამ ისინი უბრალოდ ანუ თვალს უყურებდნენ.
Інші просто стояли і дивились.
Атеїсти – меншість у Грузії. 80% населення – православні християни. Церква відіграє важливу роль у суспільстві і так само у школі. Шкільна адміністрація дала нам дозвіл на зйомку в класі. Урок присвячений церковній музиці.
Яка різниця між православними і католицькими літургіями? Так, на католицькій літургії грає орган. У скільки голосів співають католицьку літургію? Усім? Ні, лише в один голос.
Батьки Георгі звернулися до вчителів, щоб ті краще захищали хлопчика від нападів однокласників. Що ж стосується релігійного виховання, то чимало батьків виступають за те, щоб в школі було ще більше уроків релігії. Особливо активний в Грузії Союз православних батьків. Коли у травні 2013-го відбулася демонстрація за права гомосексуалів, Союз православних батьків організував антидемонстрацію. Близько 20 тисяч людей перетворили центр міста на поле бою, билися навіть священники. Ми знайшли адресу агресивної батьківської організації в інтернеті. Хотіли з ними поспілкуватись та поцікавитись, серед іншого, чому вони вважають книжки про Гаррі Поттера та свято Хеллоуін небезпечними для дітей та підлітків. На інтерв'ю згоду ніхто не дав, а за вказаною адресою немає навіть поштової скриньки. Офіційна церква заперечує будь-який зв'язок із Союзом православних батьків.
Ну, это такая организация, которая, значит, автономными правами пользуется.
Це така організація, яка користується автономними правами.
Она не популярна в церкви.
Вона не популярна в церкві.
Каждый человек имеет право высказать свое мнение.
Кожна людина має право висловити свою думку.
И священник тоже может высказать свое мнение. И эти мнения могут не совпадать с общей линией церкви.
Священник також може висловити свою думку. І ця позиція може не збігатися з позицією церкви. Це особиста думка.
Это частное мнение.
Собор Самеба в Тбілісі. На суботній вечірній службі людно, чимало молоді. Після розпаду Радянського Союзу церква стала дуже популярною. На відміну від неї, грузинська демократія ще доволі слабка. Тож розмаїття думок часто наражається на агресію груп, що сповідують нетолерантність.
На початку 2000-х групи християн-фундаменталістів агресивно ставилися до свідків Ієгови. В останні роки спостерігається агресія щодо геїв та лесбіянок, а також нетерпимість до євреїв.
Випадок Георгії набув розголосу. Він показав, незважаючи на те, що церква і держава незалежні одна від одної, відповідно до Конституції, в реальності все інакше. Церква нині впливовіша, ніж будь-коли. Політологи кажуть, що прозахідна орієнтація держави теж критикується грузинською православною церквою, а це на користь Росії.
After Georgian-Russian war in 2008, they lost the influence in Georgian politics.
Після грузинсько-російської війни у 2008 році Москва втратила вплив на політику у Тбілісі.
So they're trying now to do it through soft power, and here is several elements.
Тож вона намагається знайти інші важелі, і є декілька елементів.
One is Orthodoxy and Orthodox belief.
Один з них – православ'я, православна віра, інший – спільна історія.
Another is the common historical past.
Георгій і його брат Дато платять високу ціну за те, що вони атеїсти. Однак велика кількість лайків на Фейсбуці показує, вони не самі.
У Німеччині незабаром може зникнути єдина нині можливість вивчати україністику. За цією спеціалізацією університет Грайфсвальда вже протягом 25 років випускає журналістів і дипломатів, які добре розуміються на політичних, культурних та мовних особливостях України. На базі вишу відбуваються також численні дискусії та круглі столи, які роз'яснюють непросту політичну ситуацію в Україні. Нині ж через фінансові скорочення цю унікальну для німецької вищої освіти спеціалізацію можуть закрити. Університет у Грайфсвальді відвідала моя колега Катерина Іванова.
Реве та стогне Дніпр широкий. Сердитий вітер завива.
Українська класика у виконанні німецьких студентів. Для Грайфсвальда доволі звичне явище. Протягом 25 років в університеті цього невеликого міста на північному сході Німеччини викладають україністику. Каспер Ника вивчає політологію і славістику. Крім польської, серед інших мов він обрав українську.
Подумав, що ну, мало що я знаю про цю велику країну, і тоді я почав інтересуватися цю країною, вивчати цю мову. Я також був на практиці у Києві на 3 місяці.
Після стажування в українському представництві фонду Наумана Каспер визначився: робота у сфері політичної освіти в Україні чи в Польщі, звідки родом його пращури – це саме те, чим він хотів би займатися після навчання. Утім, Каспер не впевнений, що йому вдасться довчитися за спеціалізацією україністика. Річ у тім, що вже з наступного семестру на факультеті очікуються значні скорочення. Викладачі побоюються, що зрештою від україністики залишаться лише мовні курси.
Україністика – це не тільки українська мова. Так, українська мова – це лише якісь, ну, одна десята частина з того, що вони вивчають. Вони вивчають літературознавство, вони вивчають мовознавство, вони вивчають історію, вони вивчають різні проблеми, скажімо, вони вивчають російсько-українські відносини, вони вивчають різні теорії, які пов'язані, які накладаються на ті всі літературні наші явища. Я думаю, що це теж те, що зараз дуже важливо. Вони працюють над якимись перекладами, вони пишуть бакалаврські роботи, магістерські роботи, якісь дисертації. Тобто це все відпадає.
Університет Грайфсвальда давно потерпає від недофінансування. Протягом останніх років на філософському факультеті, який очолює Томас Штам-Кульман, довелося скоротити цілу низку професорських посад.
In anderen Fächern ist das schon erfolgt, in der Romanistik, in der Anglistik, in der ist das alles erfolgt.
На інших спеціальностях скорочення вже відбулися – на романістиці, англістиці, історії.
In der Slawistik war noch etwas zu leisten.
Залишалося лише трохи скоротити на славістиці.
Und es ist nicht die Absicht, die Ukrainistik in Greifswald zu beenden, sondern es besteht die Wahrscheinlichkeit, dass
Ми не маємо наміру закривати у Грайфсвальді україністику. Просто, ймовірно, нам доведеться скоротити кількість професорських посад з 3 до 2.
die Zahl der Professuren von der Slawistik von 3 auf 2 verringert und dann in der Tat der Spielraum geringer wird.
Тоді дійсно дещо зменшиться коло можливостей.
Однак, на відміну від інших напрямків, будь-яке скорочення для україністики може поставити хрест на цій спеціалізації. Декана філософського факультету така похмура перспектива засмучує, але не зупиняє, адже грошей і так нема. За словами декана, остання надія зберегти україністику – залучити кошти спеціальних фондів німецького міністерства освіти. Аби привернути увагу політиків у Берліні до загрози зникнення єдиної в Німеччині можливості вивчати україністику, професор Інституту славістики Бернгард Бремер написав уже десятки листів політикам на земельному та федеральному рівні. Йому вдалося заручитися підтримкою українського посольства і Міністерства закордонних справ Німеччини. Підтримка є, але грошей немає.
Це єдина в Німеччині україністика, і в умовах нинішньої міжнародної ситуації відмовлятися від цієї спеціалізації, на нашу думку, є стратегічною помилкою, якої Німеччина не може припуститися.
Не здаються і студенти. Каспер та інші члени ініціативної групи зібрали вже понад 3,5 тисячі підписів під петицією за збереження україністики. Бюджетне питання вирішиться наприкінці липня. Студенти не втрачають надію на те, що зможуть завершити освіту за обраним фахом. А Грайфсвальд залишатиметься унікальним містом в академічному ландшафті Німеччини, містом, де вивчають україністику.
Остаточне рішення щодо скорочення за напрямком україністика ухвалять вже наступного тижня. Це все на сьогодні. Ще більше тем з Європи читайте на українському сайті Deutsche Welle у Фейсбуці та Твіттері. Також завантажуйте DW App на свій смартфон. На все добре.